Привіт, мої красотулечки, привіт, мої королеви, принцеси. Як то кажуть, погода була ужасна, принцеса була прекрасна. Так от, така погода, що навіть не то, що фарбуватися і там наряджатися, а й дихати не хочеться. Але, мої дорогі, мої любі королеви, комусь треба прикрашати цей світ. Давайте зробимо це разом. Ви на каналі Анастасійка Б'юті. Мене звати Анастасія, я блогер-початківець, тому не дуже мене ругайте. Це моє перше відео на YouTube. Я дуже довго до цього йшла. Спасибі Богу, дійшла до цього, <laughs> до такого життя, що ось записую для вас відео. Ну, не будемо про погане, будемо тільки про хороше, про настрій, про косметику. Цей канал такий, я хочу, щоб він надихав вас, надихав бути красивими, радіти життю, насолоджуватися, навіть якщо в житті треш, а, на жаль, в нашій країні такий вообще треш постійний, тому, але треба якось жити, треба продовжувати жити, продовжувати робити щось красиве, прекрасне, хоча б з цього, що ми маємо. Окей, дорогесенькі, сьогодні ми поговоримо про рідкі продукти, такі як бронзер, рум'яна і також, як це називається, рум'яна і хайлайтер. Ви мене спитаєте, ну навіщо придумали оці рідкі продукти? Ну, були собі сухі. Ми з вами отлічно користувалися. Ви знаєте, я хочу в наступному відео вам показати різницю, а вона є і дуже велика, коли ви використовуєте сухі продукти, сухі рум'яна, бронзер, контурінг, а коли використовуєте рідкі продукти. Бо дійсно це надає кожі такого лоску, такого шику. І навіть якщо ви вже дівчинка, як то кажуть, не 18 років, це робить вас свіжою, мов розочка. Так от, менше балаканини, більше діла. Я хочу показати вам сьогодні, нашумівши продукти Eveline. Ну, давайте я буду називати це Eveline. Ну, мені здається, це правильно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це правильно чи неправильно. Як, в общем, правильно, як ви називаєте. Мені дуже подобаються ці два продукти. Ну, прям дуже. Якщо ви ніколи не використовували рідкі продукти, must have. Це те, що вам треба, повірте мені. Бо до цього у мене були Отакі рідкі продукти, можливо, хтось пам'ятає, можливо, є у вашій косметичці. Це ламелька. Ламелька, я вас дуже люблю. У мене багато продуктів від ламель. Але, ну, чесно вам скажу, ну, не зайшло. Хоча ні, брешу, трошки брешу, бо оцей хайлайтер я використовую постійно. Чесно скажу, мені він дуже подобається. Класна штука, класно підсвічує кожу, нескінченний, просто нескінченний. Я тут подивилася срок годності до 2027-го. Так що, ну, а я, знаєте, я за розумне потреблення, і я не викидую продукти, ну, просто так. І вважаю, що всім нам потрібно про це думати і не викидувати просто так продукти, а їх все-таки використовувати до кінця або до срока годності. Окей, поговоримо про контур оцей BB і BB Blush, тобто рум'янчики. Я не знаю, можливо, мені не підходить колір. Це контур 401, румяшки 402. Ну, не знаю, ну не лягає воно я так, як хочеться. Ну, я не знаю, я вже стільки подивилася відео, де дівчатки дуже хвалять ці ж продукти. Але ну не пішли вони у мене. То не так лягає, то плямами, то ну, колір не такий мені не подобається, то багато, то мало, то якась, ну не знаю, ну не знаю, ну не пішло. От не пішло і все. Ну я не знаю, може, ручки з попки, в глазах слізінка, ну не знаю. Ну це були мої перші продукти, з яких я починала знайомитися з рідкими консистенціями. Тут, кстати, ну, дуже зручно, що тут видавлюється, да? Тобто немає наконечника, тобто все гігієнічно, ну, так, в общем. Але були у мене також два таких продуктика від Glambee Smart Casual із теж це contouring, але він більше похожий на бронзер, бо він такий роженький. Ну, теж, ну, щось не то і все. Я користуюся ним, він знаходиться у мене в косметичці, я періодично пробую. Да? Румянчики вообще, румянчики супер. Так, тон у мене 0,2. Оце мені дуже подобається. Дивіться, дивіться, ну, красиві такі, знаєте, пудровий, такий рожевий, ну, такий, знаєте, така от красива консистенція, колір, так хорошо лягає. Навіть якщо, знаєте, у мене нема настрою дуже там Краситися, да, макіяж який робити. Я спонжиком, пам'ятаєте, тут ще був спонжик, ми ще поговоримо про це в інших відео, у мене море ідей. Тут був спонжик. Спонжиком туди, тук-тук-тук, тук-тук-тук, все. Ти така свіженька, як майська роза, знаєте, ну, трошечки так кольору є вже на обличчі і вже, як то кажуть, хорошо. Але, дівчатка, оці два продуктика. Ну, чому я не купила хайлайтер від цієї фірми, я потім розкажу чому. Ну, оці два продуктика. Ну, любов любовна, любов любовна, красиві. Ну, просто пісня. Тут така є пімпочка. Деякі кажуть, що ну, це не дуже там треба. Але кажуть, що і треба можна відкрити, помити і потім опять закрутити і користуватися. Но тут воно також є фіксатор, тобто ви можете закрити і продукт не буде вичавлюватися. Тобто ви вичавлюєте продукт, це рум'янчики. Дивіться, ну вони просто шикарні, дівчатка, вони шикарні. Так чик-чик-чик. Бачите, вони сяючі, кожа така, шкіра така підсвічена, така чудова, знаєте, от, ну ви такі свіженькі, гарненькі, знаєте, ну от просто намазюкалися і пішли украшать, прикрашать і так далі, все, що ви там захочете робити. І такий же ось у нас бронзер, да? Бронзер, куди вам намусюкать. От такий кольор. Він, знаєте, він, ну, такий дуже гарний колір, бо він не рижить, не там що-то. Ну, може, на камеру, звісно, він здається такий рижуватий, не знаю, як його показати, так. Але на обличчі, тобто, ну, зараз він на мені, це чудово. Це чудовий бронзер, дуже гарно розтушовується, не робить ніяких плям. Ну, от, знаєте, ну, я, звісно, не там мільйон використала таких продуктів, але, ну, пішло воно мені. Знаєте, якщо ви хочете почати з чогось, да, то це для вас. Це для вас, дівчатка. І знаєте, ще такий невеличкий лайфхак. Ну, може, це, звісно, всі знають, скажуть, що це тьотя розказує. Ну, я розкажу вам, ну, а вдруг ви не знаєте. Знаєте, я така по характеру така відмінниця, да? Мені, якщо треба розтушовувати, то треба ж розтушовувати, знаєте, так прям сильно, знаєте, так ретельненько. А оказується, треба, знаєте, так, ну, в общем, нанесли, Пальчиками чи там спонжиком, навіть пальчиками можна, да, кстати, ці мені дуже подобається, чим завгодно, кістю, пальчиками, спонжиком. Тик-тик-тик, тик-тик-тик. Не треба його втирати, розтирати, бо воно може піднімати тон. Ну, і то, знаєте, тобто не ці продукти піднімають, а те, що ви починаєте ото там мазюкати туди-сюди, знаєте, то воно виходить, що, ну, якась каша на лиці, понімаєте, ви там намазюкали. Тик-тик-тик-тик, тик-тик-тик, да, румянчики тик-тик-тик-тик, тик-тик, воно таки підсвічує, освіжає. Трошечки взяли любі, любі румянчики, бо вони такі, знаєте, ну, колір у нього такий дуже-дуже ніжний. А я люблю, знаєте, щоб румянчики, ну, якби ти наніс і було видно. Взяли любі сухі румянчики, трошечки, знаєте, кісточкою тик-тик-тик-тик, все. І все, і ви королева. Ви королева і ви готові. Ось, так що, дівчатка мої любі, дуже раджу вам ці продукти. Чому не купила хайлайтер? Бо рум'яна, вони рум'яна хайлайтер, вони дуже підсвічуючі. Тому, ну, навіщо витрачати на хайлайтер, я як на хайлайтер вибачаюсь, якщо, ну, і так воно все чудово сяє, знаєте. Ну, так що раджу на всі 100%. Дорогенькі мої, про це було сьогодні відео. Я дуже вірю, що вам це сподобалося, що ви підпишетесь на мій канал, бо у мене просто море ідей, море позитиву, бо тьотя довго сиділа, довго думала. І думаю, ну все, ну життя проходить, а ти, тьотя, сидиш, думаєш. А тепер все, думаю, буду займатися, буду робити контент яскравий, чудовий, такий, щоб людям подобалось, піднімало настрій, був корисний. Так що підписуйтесь, ставте пальчики вверх. До наступного відео, мої любі королеви, мої принцеси, мої богині.